Million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow.
Привіт, друзі! Розпочинаю сьогодні свій влог такими зимовими кадрами березня. У нас були ось такі завірюхи, цілий березень, снігові бурі і так далі. Для мене таке вперше весна в житті, але я дуже хотіла поділитися з вами саме цими кадрами.
Прямий репортаж, включення з місця подій, так би мовити.
І мене.
На вулиці ні душі. Ой! Ні душі, стежки заметені. Це буквально, щоб ви зрозуміли, сорок хвилин. І пустий асфальт повністю покрився на сантиметрів вже п'ятнадцять. І головне – гроза. От ми йдемо періодично, блискавка і гримить. І то так страшно, прямо небо ніби як розривається фіолетовими такими блискавками. Дійсно виглядає і дико під час снігопаду, і страшно водночас. Але ми вирішили зняти на пам'ять, тому що такої зими ми ще не бачили. Нехай буде. Дуже холодно.
Ой! Бог ти мог, ти блискавка! Це вже другий дощ. Четвертий раз.
А в школі не готуються до весни. Ми думали принести якісь прикраси, прикрасити класи, але ви бачите, що робиться на вулиці. Просто навіть камера не витримує такого напливу снігу, вітру. Тому так, ну загалом весна почалась дуже, дуже яскраво, дуже так по-зимовому.
Це вже другий раз.
Тому, так як мені тут казали, що весна настає в травні, березнева погода, я думаю, так воно і буде.
I was at the wrong place at the right time. 'Cause suddenly there you were with those bright blue eyes. We were conversing under the night sky. When you took my hand, said, let's leave now. Don't wanna be shy.
Після прогулянки ми швиденько забігли в Вілладж, який був у нас по дорозі додому. Це мій улюблений секонд. Вирішила глянути якісь весняні речі. Вже особливо дивилася ось такі жилеточки різні, тому що я чомусь надіюсь, що весна прийде досить скоро, і я зможу вже нарешті розпочати бігати. Також ми з дітьми подивилися нові книги, набрали собі для своєї домашньої бібліотеки, деякі іграшки, і ще вони захотіли придбати іграшки в подарунок для своїх друзів.
Only the greatest demigod in all the South Pacific, With his magical fishhook, he's... And I should know. Ah! <laughs> Let me show... So what can I say except you're welcome for the islands I pulled from the sea.
Я завжди стараюсь підтримувати їх в тому плані, щоб дарувати своїм близьким, рідним якусь радість. І купують вони зазвичай це за свої карманні кошти, тому вважаю це великим плюсом для них. А після цього ми вирушили на такі сімейні посиденьки. Це у нас така міні-традиція. Раз на тиждень вони їдять морозиво із фрішкою. І саме, до речі, завдяки блогу я передивляюсь свої попередні відео, перші, взагалі свої відеоматеріали півроку тому, дивлюсь, як виріс мій син. Ну а тепер у вас буде гігантська мотивація на прибирання, тому якщо у вас панує безлад десь на поличках, чи ви дуже хотіли підібрати іграшки, welcome. У нас були гості, у нас було в хаті семеро дітей, і так як дитяча кімната маленька, вони рознесли її повністю, навіть я там покажу, трошки зробили Ч П нам в ліжечку Даміра. Тому я вирішила прибрати всю кімнату від А до Я. Надіюсь, вас змотивую також на прибирання.
One, two, one, two, three. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else.
Прибирання завжди розпочинаю зверху вниз, тому я зверху очистила повністю ліжко від іграшок, застелила його і приступила вже до нижнього ярусу.
No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive.
Як виявилось зрештою, вони будували собі халабуду в дитячому ліжку Даміра, а інші дітки будували халабуду на другому поверсі та на першому ліжка. І загалом ось цими халабудами саме вони розгромили кімнату і до того ж проломили трошки дно в ліжечку, тому мені треба було терміново щось з цим придумувати.
Spirit running dry.
Surrendered my fate to the hand of
Я взяла просто першу ліпшу коробку і почала туди відбирати вже розломані іграшки, те, що щось зазнало краху за весь вечір. Діло в тому, що ми просто мали дуже багато гостей, і тому весь час я була внизу, заходила в дитячу кімнату тільки два рази, але я зрозуміла, що порядку мені там не слід очікувати, я просто відпустила цю всю ситуацію, вирішила, що я краще потім проведу ревізію і все поставлю на місця.
be alright. I woke up to a brand new life. I got a beating heart under an open sky. I woke up to a brighter side. You don't know what you've got until you open your eyes. I, I got a brand new life. I got a brand new life. I, I, I got a brand new life. I got a brand new life. Nothing lasts forever. This is all I need.
А ще, розбираючи вже вкотре ці іграшки, я зрозуміла, що мені терміново <laughs> треба буде зробити розхламлення і ревізію цих всіх іграшок, поховати половину точно, багато що роздати, віддати, тому що воно створює хаос і дівчатам, чесно, набридло вже це все складати. Вони перші самі почали жалітися на те, що мама, ми не хочемо вже складати ці іграшки, саме тому, я думаю, скоро вийде відео про розхламлення іграшок. А тим часом я зібрала нарешті вже різдвяні прикраси, і ми вирішили зрізати ці кульки. Хоча Софія протестувала, але ми зрізали і вже позбулися всього різдвяного декору в нашому домі.
Після цього я приступила вже до очищення поверхонь, заодно протерла комоди, протерла поверхні шафи. І вже прибираючи, пилососячи кімнату, мені прийшла ідея, яка давно вже сиділа в мене в голові, не давала мені спокою, а саме на рахунок перестановки. Я почала крутіти, вертіти меблями, щоб думати, як в цій малесенькій кімнаті зробити хоч якісь мінімальні зміни, тому що я саме з тих людей, які дуже люблять перестановки. Я не люблю, коли меблі стоять по десять років на одному місці. Я завжди за зміни, за креатив і за щось нове. Після очищення поверхонь ми пішли вечеряти, в мене була вже готова вечеря. У нас була тушена картопелька із салатиком, а вже потім приступила до речей в комоді. Помітила, що якщо я прибираю, складається на місце на початкових етапах, то тоді не створюється хаосу великого, і тоді немає хаосу глобальних масштабів.
Passion in the comatose, baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat, yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, I know, no us no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, I know, no us no more, no.
За цей період часу у мене якраз вже попралось і посушилось все постільна білизна, яку я поставила прати. І вже після душу я дістала все сухеньке, і це величезний плюс сушильної машини, те, що в один вечір можна все і попрати, і посушити, і одразу одягнути.
To figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, I know, no us no more, no. I got so high.
Ось показую вам результат перестановки. Ось тут у нас двері, як заходити в кімнату. Тут ця шафа, вона ем, перекручена, вмонтована до стіни, тому вона взагалі не переносна, не транспортабельна. Ем, <laughs> ми крутили, вертіли, загалом я захотіла перестановку. Я вже давно хотіла тут щось змінити, щоб зробити дітям якийсь їхній куточок, тому що е, їм немає елементарно де гратися, вони весь час граються через це внизу. Але ця кімната замаленька для трьох дітей, відверто кажучи, перенесла поки що ліжко сюди. Дамірове залишила тут, але взагалі думаємо над тим, щоб його розібрати чи поміняти, можливо, на якесь менше. Я не знаю, воно взагалі тут, ну, не вписується. Хто це там під ліжком ховається?
Дамірчик! Буде бубух! Бачите? Я вже навчився залазити сам. Просто. Ну, загалом, іду підстрахую його. Ліжко переставили ми поки що сюди. Спробуємо в такому варіанті. А сюди перенесла цей комод з речами. Поки що буде тут. А ось цей стелаж з контейнерами, з іграшками, який буде, буде стояти ось тут. Тобто у них ось ця зона, це буде їхня ігрова зона. І я не знаю просто, як тут можна ще щось змінити краще. Можливо, у вас є ідеї.
А це ось показую вам результат, шматочок моїх заготовок. Я пристосувала собі такі заготовки готувати раз на два-три дні. Готую зазвичай від шести до восьми страв, але всі вони дуже прості. Більша половина з них це П П страви з правильного харчування. І зате потім я маю дуже багато вільного часу, який я можу спланувати на якесь навчання, розвиток, домашнє ведення справ і роботу.
Told you so, dilly dilly, who told you so? 'Twas my own
Я дуже рада була зустрітись з вами через свій влог на каналі після такої довгої відсутності, але я надіюся, я змотивувала вас на якісь хороші зміни, на прибирання, на якісь перестановки, можливо. І бажаю вам всім хорошого настрою та мирного неба. Зустрінемося зовсім скоро у новому пасхальному відео.
to the fork, some to make hay, dilly dilly, some to cut corn. While you and I, dilly dilly, keep ourselves warm.